Прослав хаю конвалія під дубом високим, захищалась від неходи під віттям широким, та недовго навтішалась не конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. На балі веселая музиченька грає, Конвалії та музика. Бідне серце крає, тож панночка В веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка, пов'яла, схилилась, промовила конвалія прощай, хай милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночка рукою, тою квіточку зів'яло. Кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, Згадати твою конвалію, як щастя, минеться, Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'яло, залишить байдуже.